Які навички чи уроки ти взяв або взяла з собою і як їх використовуєш?
Перше, що прийшло в голову, це те, про що ми завжди говоримо, щоб що, 5-10 <laughs> разів, не знаю скільки. Але це дуже важливо питати себе, де я, навіщо я це роблю, для чого взагалі, з ким я це роблю і на що воно мені взагалі. От, а ще дуже багато прийшло усвідомлення і розуміння себе, своїх цінностей, і наскільки важливо оточувати себе людьми зі спільними цінностями, тому що це допомагає тобі зростати, це допомагає тобі екологічно жити і змінюватися.
Я вчора на таймлайні згадував про проєкт наш, який ми організували, і казав, що взагалі там були здобутки. Я казав, що здобутків дуже багато насправді, бо вони починаються з того, що ти вчишся, як прописати грантову заявку, як визначити твою мету, цільову аудиторію, цілі, завдання, результати очікувані, показники кількісні, якісні. Ось ці всі навички. Потім ти вчишся організовувати вже це вживу, коли ти виграв, коли ти отримуєш кошти, і тобі треба з ними щось робити, прописувати бюджет, дивитись за бюджетом, щоб все правильно, встигати подавати до дедлайнів звіти, комунікувати з людьми. Я не можу сказати, що навчився, бо цього ніколи не научишся. Я трохи навчився залучати людей в нашому селі до тих заходів, які ми проводили. Це важко, це дуже важко, бо не всі розуміють, навіщо це, не всі розуміють, яка з цього користь. І насправді це сумно, на це хотілося б якось інакше вплинути, тому треба докладати до цього зусиль.
А моє улюблене правило словами через рот. Я його винесла саме з цих воркшопів. Це про те, що якщо ти щось в чомусь не впевнений або не впевнена, ти можеш про це сказати. Просто це типу так просто, але раніше ти про це не задумувалася або не задумувався. І так само для мене це про запитання, типу, так просто спитати, якщо ти чогось не знаєш. Так просто сказати, якщо тобі щось не окей, і зазвичай твої слова мають велику вагу і можуть впливати на те, що коїться навколо тебе. І дуже важливо не соромитись говорити про свої потреби, свої бажання, свої цінності і вміти їх транслювати іншим.
Насправді, перш за все, я ще раз переконалася, що потрібно поважати будь-який досвід. Те, що ми переживаємо, це наш власний experience, але це не означає, що інша людина, яка опинилася в такій самій ситуації, переживає те ж саме. Тобто в неї свій досвід. Наприклад, ми можемо підніматися сходами з певним темпом, і нам окей, але тими ж сходами піднімається інша людина, і їй не окей, і їй важче. І ми вже сприймаємо ці сходи інакше. І так само відбувається з будь-якою ситуацією.
Насправді мене надихнули люди не здаватися і йти вперед.
В першу чергу, особливо коли важко, коли є якесь емоційне вигорання, проте коли ти розумієш, в тебе є певна місія, мета, тобі потрібно рухатись далі, аби втілювати її. Також тема ментального здоров'я допомогла оволодіти певними техніками заспокоєння себе, опанування власного стану і приведення себе до норми. І також я дізналась дуже багато крутих і класних різних технік, інструментів, які можна далі застосовувати під час проведення тренінгів, в роботі з молоддю і з дітьми.
Я насправді дуже багато різних інсайдів для себе відкрив і на базових воркшопах, і на тематичних. І так як я в своїй громаді займаюся тренерством, працюю з молоддю, дуже часто з нею стикаюся на різних заходах, то я намагаюся впроваджувати ці цінності там, по стереотипам, по лідерству, по фемінізму, бо не так багато насправді є матеріалу саме в моїй громаді по цим темам, не так багато тренінгів, і не підіймається ця тема в достатній кількості. Хоча дійсно, ну, є активісти, але дуже круто долучитися до них і теж бути частиною цієї спільноти. Тому намагаюся, по-перше, у власних тренінгах, як з точки зору тренера, відповідати всім критеріям, зважати на якісь стереотипи, точніше, не зважати на них, вибудовувати ту рівність і свободу думок. І в тому числі це доносити іншим людям, щоб вони теж потім переносили свої родини своїм друзям і знайомим.
Мабуть, не боятися змін і трансформації. І іноді більше слухати, ніж говорити. Я якраз таки це теж мій інсайт з базового воркшопу, бо зазвичай дуже активна і завжди говорю 24/7, а на першому воркшопі вирішила, а що якщо я тут спробую іншу модель поведінки і спробую більше слухати, і дати більше можливостей говорити іншим людям, і зрозуміла, що ого, та коли ти мовчиш, ти навпаки ще більше сприймаєш цей світ, більше людей розумієш, ніж коли ти говориш і не чуєш інших, умовно, можливо. Але оце, мабуть, мій найголовніший інсайт – це трошки бути в контексті якихось ідей, в контексті якихось розмов і просто слухати, і аналізувати, і усвідомити, а що я можу для себе тут винести, і як я це можу внести в своє життя.
Це рівне рівному. Це означає, що ми всі рівні, ніхто з нас не краще, ніхто з нас не гірше. Це найбільше, що я взяла в амбасадорів, оскільки я в минулому до амбасадорів і взагалі цих програм я дуже сильно зрівнювала людей, я постійно зрівнювала їх з собою, з друг другом, і це був супер сильний мінус. Але от після амбасадорів, після базового воркшопу я зрозуміла, наскільки люди бувають різними, і це і є наші цінності в житті, що ми всі різні.